Всім привіт! Welcome back! Рада вітати вас знову на своєму каналі. А для тих, хто тут вперше, мене звати Вероніка і буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал. Тож будемо починати. Нарешті до нас вже прийшла весна, просто неймовірна погода, дуже тепло. От, але скоро знову, я там дивилась, має бути холодно, але сподіваюсь, це ненадовго. Так от, що буде в цьому влозі? Мені здається, він має бути дуже насиченим, тому що будуть зустрічі, буде день народження подруги, буде приїзд однієї людинки, з якою я бачуся дуже рідко. І ми нарешті побачимось знову. Ем, востаннє ми бачилися у вересні ще. От, тому має бути такий дуже насичений, дуже такий е, комфортний влог. Не знаю, як його ще назвати, різноманітний. Зараз я збираюся їхати за подаруночком, а я люблю робити подарунки. Проте іноді я взагалі не знаю, що дарувати, та як в цьому випадку день народження моєї дуже близької подруги, з якою ми дружимо ще з дитинства. От. Це прям дружба батьків до дружби дітей. Та, <laughs> якось отак. От. І е, треба, як треба, буду робити їй подаруночок. Е, знайшла вже приблизно, що я хочу, але я не знаю, чи воно буде в магазині. І не знаю, чи це те, що мені підійде, тому що я це бачила тільки на картинці, а це, розумієте, твоя подруга – це фанатка Гаррі Поттера. От я не знаю, може, типу, мене хтось зрозуміє, може, це, типу, не так якось комусь, типу, здається, але коли ти дружиш з фанатом Гаррі Поттера, вибачте, в цієї людини є просто все про Гаррі Поттера, від всіх книжок, причому на українській мові і ще й на англійській мові, від всіх там, я не знаю, якихось там, е- ну, просто всього, що пов'язане з Гаррі Поттером. Я ніколи не дивилась Гаррі Поттера, не читала і не дивилася взагалі, ну, нічого. Е, тому трошки я в цій темі така не сильно. От, але е, мені подобається те, що я побачила. Типу, м- картинка. Це є Лего з... Я забулася, як він називається. Добі? Да, Добі, вот. Буду їхати дивитися, що там, як там. І це, напевно, ще не все. У мене є ще одна ідея, що подарувати, що зробити навіть, точніше, якось так давайте скажемо. Але це все буде згодом, тому поки що, як то кажуть, stay tuned, залишайтеся, все буде, все буде далі.
А просто гарно, капець. Ну, дивіться, ну... <laughs> Секундочку, тому що... Як це гарно. Зараз, зараз, зараз. Ну просто капець. Ну дивіться, ну це краса, я не можу. Весна, що скажеш? Весна просто, ну... Ем... <laughs> Коротше, я мала йти е, за подарунком одразу, але щось пішло не туди, і я вирішила, що це, в принципі, кінець тижня. У мене цей тиждень просто отакий. Ну, типу, е, взагалі мій планер, от там, не знаю, чи попали, попадуть ці кадри, але там, типу, видно, <laughs> що там розписано просто дуже багато всього. Ось, і, е, ну, дуже багато всього було цього тижня, якось отак. Тому подумала, якщо я справилась, ще досі справляюсь, то треба піти трошки відпочити, розслабитись і взагалі просто, як знаєте, е, коли щось робиш і потім собі якусь винагороду даєш. Ну, робиш, не знаю. Тому це було якось так. І зараз буду вже відправлятися за пошуками, на пошуки, точніше, подарунків, подарунку. Ось. <laughs> Я не знаю, чи в мене вийде знайти те, що я хочу знайти з першого разу, бо я не знаю, чи буде це в магазині. Ось, але, але що? Людина дуже любить робити подарунки, і людина йде шукати подарунки. Ну, типу, шукати подарунки – це, напевно, моє одне із найулюбленіших занять. Е, я пам'ятаю, як я востаннє шукала подарунки своїй подрузі ще в листопаді. І можете подивитися влог, там е, десь отут буде його обкладинка. Ну, <laughs> тоді було просто от... Е, яке ж слово підібрати? Я не знаю навіть, як це сказати. Коротше, тоді було е, також е, трошки Забагато всього, тому що <clears throat> я просто згадую той день, тоді, коли я вже маю там іти, от це була субота, я мала йти вже на святкування, але в мене перед тим, як виявилося, в той день мала бути олімпіада з історії, на яку я погодилась добровільно. Ось, але я не подумала, в який це день може бути, і виявилося, що це якраз в ту суботу, коли я йду на це день народження. Потім я розумію, що в мене ще не готовий подарунок, тому що там склалися так обставини. Потім я розумію, що я не купила подарунковий пакет, і тут я розумію все, типу, ну, ми приїхали, типу, далі я вже не знаю куди, але справилась просто тоді такий режим був просто на автопілоті, робила все так, щоб просто зробити, і зробити це якісно, класно, і просто приємний подарунок. Ось. Так що е, можете подивитись, дуже цікавий влог, дуже його люблю, там не тільки з дня народження, там ще події від Айсику є. Та, бачите, трошки рекламую свій влог в своєму іншому влозі. Ну, якось так. Так що все, не буду багато говорити, там сонечко сідає, просто неймовірно гарно. Тепло на вулиці, весна і... Ну і що тут ще скажеш, просто гарний настрій. Та, так що все. Іду зараз в один торговий центр, подивлюсь, може там буде, сподіваюся, що буде. Якщо ні, то прийдеться щось, щось робити. Ну, в принципі, я люблю таке. Е, думати, бігати, це прям для мене. Просто на хвилиночку. Зараз вже пів восьма, на вулиці темнота. І якщо ви думаєте, що я сходила в один торговий центр і купила все, що мені потрібно, ні. В принципі, я так і думала. Я не знаю, на що я надіялася, коли йшла в форум е, купувати лего, яке мені потрібне. Ну, тому що я прийшла, е, от, і заходжу, типу, дивлюся, розумію, що я не бачу того, що мені потрібно. І підходжу до консультанта, питаюся, типу, чи є в них ще таке? Він там щось подивився, потім, потім, типу, сказав, ну, тут немає вже, є тільки у Вікторії Гарденс, типу, то можна або туди їхати, або, типу, замовляти якось. Я думаю, ну, типу, <laughs> клас, супер, дякую. Я на це чекала, я не знаю, яку іншу відповідь я очікувала отримати. От, але я вже приїхала, та, сильно видно. І, і що? Буду дивитися, надіюся, тут є. Бо якщо не буде, буде дуже сумно.
Я не маю слів. У мене немає що сказати, тому що немає слів і немає подарунку. Супер. Я е, не знаю, типу, хіба що пробувати замовити його якось, типу, щоб забрати. Е, ну, типу, як самовивіз, щось таке. От. Але, але я просто витратила, напевно, дві чи три години свого часу, шукаючи це лего, і просто проїхавши не знати скільки, а нема. Просто немає. Я повністю розчарована. Просто повністю. Але, в принципі, я класно проїхалась. Ну, типу, та, в тролейбусі, який там трошки поламався був. Е, довго їхала в пробках, в заторах. Але, зато дивіться, клас. Я дуже голодна, маю з собою батончик, який мені, в принципі, нічим не допоможе, тому що це вже восьма година. Зараз вже буду їхати додому і зустрінемось вже в новому дні. От такий от real life. Клас. <laughs> Саме те, що було зараз потрібно. Окей, ну ми не будемо робити з цього сильну трагедію. Ну, кросівки – це кросівки, нічого такого. Все заклеїться або купиться нове. Коротше, е- я погуляла з подругою, сильно нічого не знімала, тому що, в принципі, нічого і не було. От, такого, щоб щось знімати. Ми просто ходили, говорили, е, бо зараз бачимось, ну як бачимось ми кожен день, але гуляємо так, щоб ще щось сильно говорити, дуже рідко. Погуляли, поговорили. Завжди так якось виходить, що дуже багато говоримо, але ну, ніколи до кінця, тому що в мене ще є так багато чого сказати, напевно. От кожного разу є що сказати, і кожного разу не все говорю. Вже завтра день Ікс, тому що нарешті, <laughs> нарешті, от не побоюсь цього слова, день народження моєї подруги. Я дуже і дуже сильно його чекаю, я, напевно, вже повторююсь, але так і є, проте я знову ж таки розумію, що я нічого не встигаю, просто абсолютно нічого, тому що зараз десь вже, мабуть, пів дев'ята, і якщо ви думаєте, що в мене з подарунків готово вже все, то ні. Тому що в мене єдине, що є, це ось це от Лего. Це все, що поки що є. Більше нічого ще немає. Е, зараз покажу, що все ж таки ще буду робити. Вже під кінець тижня в мене голова просто варена, але е, Вихідні, які мають бути просто мега насиченими. Я, чесно, не знаю, як я завтра маю все встигнути, як я маю все зробити, тому що це буде просто е, щось із чимось, і <laughs> там бажано не забути поїсти. От, оце от бажано не забути, тому що мені здається, що все можливо. Зараз ми трошки перемістимось. Я покажу е, взагалі інший подарунок, такий трошки більше як не про щось те, що купити можна. Ну, коротше, зараз все побачите. Цей подарунок я вже вам показувала. Я замовляла це Лего онлайн, тому що, як ви пам'ятаєте, напевно, я його не могла знайти в жодному торговому центрі. І там, ну, от така от історія з ним була. Але воно приїхало, з ним все нормально. Єдине, що мене тішить, що один подарунок є точно, тому що зрештою, що буде, чесно, не уявляю. Напевно, така моя доля. Постійно щось вирізати, щось думати, ускладнювати собі життя, мучитись, тому що я вирізала вже купу фотографій один раз, вирізаю вдруге. Це ще не всі фотографії. В мене ще є отаких от два листки, теж їх треба ще вирізати. От, і це, до речі, фотографії з мого минулого дня народження. Я собі придумала робити щось тут. Е, так і назвемо, щось тут, тому що <laughs> я купувала ватман, це є А два, і якась задумка щось зробити там, типу, з цих фотографій, щось написати, ну, типу, воно є. Що саме там зробити? Оцього от нема взагалі. І я не знаю, зараз буду просто е, гортати весь Pinterest, шукати все, що тільки можна, тому що, чесно, не уявляю, що тут зробити на тому ватмані, е, як розібратися з цими фотографіями. Хоча минулого разу, коли я робила блокнот, такий прям, можна сказати, альбом з фотографіями, сама його клеїла, сама вирізала усі ці фотографії, я не знаю, їх там було штук, напевно, я навіть не скажу, ну, типу, щось від сто, від ста до двохсот навіть. Там дуже багато було фотографій, чесно. Це, е, знову ж таки, влог, е, який я знімала на день народження моєї іншої подруги в листопаді. І, знову ж таки, якщо хочете, можете подивитись. Дуже цікавий влог. І тоді прям зам- замахалася повністю, бо робила його щось з дев'ятої вечора до першої ночі, поспала п'ять годин, знову продовжувала робити. Ну, коротше, все побачите, якщо захочете подивитись. Так от, коли я тільки починала оце от все сьогодні розкладати, дивитися на ці всі фотографії, я почала шукати клей. Подивилася в себе, подивилася ще в іншій кімнаті, потім, ну, типу, перерила просто все, що тільки можна. І я розумію, що все.
Ми приїхали, ну, типу, все, закриваємось. Цього подарунку, напевно, не буде, тому що що я маю робити без клею? І думаю, ну, от чому саме я? Чому от постійно на всі дні народження стається якась повна фігня і все йде просто до одного місця? Я не знаю, просто я вже думаю, ну все, я вже ніде не зможу його купити. Це кінець. Потім відкриваю одну тумбочку, дивлюсь, клей. <laughs> І просто мега щаслива, що він там був, хоча б якийсь, хоча я не знаю, він вже стоїть, напевно, не знати скільки. Не знаю, чи він взагалі ще добрий, але це хоча б щось. Тому все, буду зараз тут щось, щось творити, щось робити. Не знаю, скільки часу в мене це займе. Буду щось слухати, якісь подкасти, напевно. От, і якось так пройде мій вечір. Це просто якийсь жах. Ну, подивіться, це, це не весна. Вона вирішила, що вона вже піде. І, <laughs> ну, буквально цілий день падає сніг. І мені настільки ця погода псує просто все, всі плани просто ідуть не так, тому що я от, я отак іду зараз. Ну, типу, і я купила подарунковий пакет, тому що я його чомусь в останній момент купую завжди. Зараз біжу за квітами. Не знаю, які квіти я маю купити, але треба просто <laughs> це все встигнути, тому що в мене є приблизно година. Година до того, як ми маємо зустрітися. У мене подарунок не готовий, я не готова, взагалі нічого не готове. Як все встигнути, я не уявляю. Ще й цей сніг падає просто прямо в очі. Це жах якийсь просто. І так, трошки в мене зараз повний срач в кімнаті, але е, я ще не переодягнулася, я не буду в цьому, буду в іншому. Е, пакет подарунковий, в принципі, нічого такого. Дуже сподівалася, що мені, до речі, плакат, це треба перев'язати, це не підходить. <laughs> Що цей плакат мені поміститься в цей пакет, тому що я коли виходила з дому, я швидко поміряла довжину, точніше висоту, чи, чи це довжина? Не знаю, вибачте, якщо я неправильно сказала. А от ширину я не поміряла взагалі і потім думаю, стоп. А зараз буде дуже весело, якщо воно не влізеться, але воно якраз, от прям якраз, ну типу, супер. Отак все якось виглядає. Ну, здалеку я не буду зблизька показувати. От, ну, <laughs> тут трошки написано, правда, не сильно видно е, на камері саме. І я не знаю, може тут ще щось додати, але в мене лишилось півгодини. Що сюди додавати, я не знаю. Я просто от Замотаю в цю штуку. У мене сьогодні вранці мала бути математика на десяту, але я її відмінила, тому що, ну, з нею я би точно взагалі нічого не встигла. Ще було тренування, його я точно вже не відміняла, тому що я собі пообіцяла, що, типу, що-що, а це ми не відміняємо взагалі. От, і... І, і, і. Потім ще їздила по справам. Е... Ще сьогодні зранку мені дуже сильно захотілося сирників. От мені вчора їх захотілося, подумала, ну, точно роблю на сніданок. Я їх робила так довго, і вони в мене розлізалися трохи, але вони, типу, вийшли смачними. От, але е, найсмачніші сирники, які я коли-небудь їла, це були сирники, які я приготувала вперше в своєму житті. Це був просто от розрив, чесно. Настільки смачні вони були, що, ну, словами не передати. Е, коротше, Лего запаковане. Е, я не спец в запаковуванні коробок, але вийшло якось так. От, і маю якось це все, це все впихнути. Єдиний мінус в тому, що в нас дуже і дуже погана погода. Прям настільки погана погода, що я не знаю, куди гірше. Я оце, напевно, якось обмотаю в плівку зараз. Е, оцей пакет якось, я не знаю, чесно, запхаю в якийсь кульок, напевно. Ну, тому що він сам промокне, а кульок ще хоча б щось буде давати. Можливо, це не точно. Чи, типу, залишити це вдома, а потім ми просто, типу, заїдемо, візьмемо це все, ну, типу, дати. Ще й з квітами. Я не знаю, що з цим всім робити, чесно кажучи. Не вмію я зав'язувати бантики, ну що це таке? Ой, коротше, добре, все. Пішла я збиратися. Так, я до того всього ще й забула зарядити телефон, тому в мене сорок відсотків, а я вже маю виходити. Просто капець, але все зібрано. Обмотала в плівку, щоб нічого не намокло. От, і квіточки дуже прям вони мені подобаються. Тим більше фіолетовий – це улюблений колір моєї подруги. Її звати Ліза, до речі, і я от запаковую оцей плакат в плівку, <laughs> вона мені дзвонить і каже: не відволікаю. А завжди, коли вона мені дзвонить, питається це, і я, типу, завжди кажу, ні, типу, все окей, навіть якщо там, типу, я взагалі нічого не встигаю, все одно, типу, ні, все окей, говори. І вона мені каже, не відволікаю, і я така, чесно, дуже. <laughs> Тому що я тупо не встигаю нічого. Вона мені теж тільки що дзвонить і каже, типу, я вже є, і я така, три хвилини, і я виходжу. Хоча, напевно, це буде цілих п'ять або шість. Будемо трошки святкувати, буду все показувати, може не все, дещо. І от, і, і все. <laughs> Я побігла, бо дуже-дуже запізнююсь.
Вчора я вже просто була мега втомлена, щоб записувати щось після того, як я прийшла додому. От, але хотіла сказати, що ми просто дуже класно провели час, день народження просто вдався. Все супер, все класно, чекаємо тепер наступних днів народжень, щоб збирати подарунки. Ось, але це буде не скоро, і я дуже рада, що це буде не скоро, тому що якась пауза теж потрібна. От, і е, сьогодні, нарешті, просто нарешті приїжджає моя подруга з іншого міста. Е, <laughs> безмежно вже просто чекаю на цю зустріч, правда, вже трошки не встигаю, тому просто вже буду зараз вибігати, брати вас з собою, е, будемо гуляти, думаю, багато говорити, тому що ми дуже багато говоримо, коли зустрічаємося, зустрічаємось ми дуже-дуже рідко. За весь час ми бачились, напевно, разів три чи чотири, ну, щось таке. Хто вирішує переодягнутися в останній момент? Я. Я трошки передумала, вирішила одягати білу е, цю кофту. От, і тепер точно вибігаю, біжу, бо дуже не хочу запізнитися, а в мене це поки що якраз і виходить. Так, ну що, ми вже погуляли, посиділи, нарешті зустрілися, просто, не знаю, я скільки разів вже говорю за цей влог нарешті, але от нарешті воно і настало. Мега позитивна зустріч, мега кайфова. Я не знаю, просто мені так шкода, що ми живемо в різних містах. Так шкода, що ми бачимось дуже-дуже рідко. Але коли бачимось, то це прям дуже так не забуваюче, можна сказати. От. Так, зараз буду йти ще в магазин за продуктами. От. І тоді вже бігти додому. Завтра вже розпочинати новий тиждень з новими силами. Ну, можливо, з новими силами, не знаю. Але, так, отак от.
І так, моє передбачення від Сільпо – це будьте собою, бо ви такі прекрасні. І я вам хочу сказати, будьте собою, бо ви прекрасні. І на цьому завершувати влог, тому що він підходить до кінця. От, е, в мене тут просто набита сумка, не сильно видно, але вона навіть не закривається, бо дуже багато там всього. От, і, і що? Буду з вами прощатися до наступного відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, тому що, як на мене, влог вийшов насиченим. Багато всього було. От. Тому все. Всіх цілую, обіймаю і до зустрічі у наступному відео. Па-па!